Медитація «Спокій і захист» від Вероніки Чучун. Знайди зручне місце, де тебе ніхто не буде турбувати. Сядь або ляж зручно. Закрий очі. Зроби глибокий вдих носом і повільний видих ротом. Відчуй, як твоє тіло починає розслаблятися. Усе, що хвилює тебе прямо зараз, ти тимчасово відкладаєш убік. У цьому моменті є тільки ти, твій спокій і твоя внутрішня сила. Уяви, що навколо тебе з'являється тепле, ніжне світло. Воно огортає тебе, створюючи захисний кокон. Це світло – твоя внутрішня сила, твоя безпека, твоя віра. Зроби ще один глибокий вдих і уяви, що разом з повітрям ти вдихаєш цей спокій і стабільність. На видиху повільно відпускаєш страх і напругу. Вдих – спокій. Видих – страх розчиняється. Відчуй, як це світло стає все яскравішим, заповнюючи кожну клітинку твого тіла. Воно огортає тебе, твоїх дітей, твоїх близьких, рідних і створює навколо вас потужний щит захисту. Тепер уяви, що всі твої страхи – це темні хмарки, які кружляють навколо тебе. Дивись на них без страху, просто спостерігай за ними. А тепер уяви, як вітер легко їх розвіює. З кожним твоїм спокійним подихом ці хмарки розчиняються, відкриваючи чисте, ясне небо. Ти більше не тримаєшся за страх. Ти більше не дозволяєш йому керувати тобою. Ти сильний, сильна. Ти в безпеці. Ти робиш ще один глибокий вдих і відчуваєш, як спокій стає частиною тебе. Кажи собі, подумки або вголос: я в безпеці, мої діти в безпеці, Всесвіт, Бог піклується про нас. Я обираю спокій.
Я обираю довіру. Я в безпеці. Коли будеш готова, зроби ще кілька глибоких вдихів і повільно відкривай очі. Все добре. Ти сильний, сильна. Життя підтримує тебе. Тепер рухайся вперед із вірою та спокоєм.